Насіння культур, які сіються на розсаду, а це перцю, баклажанів, помідорів та інших. Перед посівом можна прокільчити, тоді будемо бачити, яку схожість має наше насіння. Дуже добре прокільчувати в ось такій розрізаній кухонній мочалці. Спочатку насіння беремо в ватний диск зволожений. Попередньо насіння, звичайно, дезінфікуємо в перекисі водню, чи хто в чому проводить дезінфекцію, а тоді беремо ватний диск, зволожений, накриваємо другою половинкою цієї кухонної губки і тісненько обв'язуємо кульком целофановим. А тоді, звичайно, беремо тепленьке місце і вже за кілька днів маємо прокільчене насіння. Періодично до цих насінинок потрібно заглядати, дивитися, чи не пересохла губка, а також провітрювати. І вже через кілька днів матимемо ось такі прокільчені зернята перцю, помідорів, баклажанів чи інших культур, які ми поклали для прокільчування. Такий нехитрий спосіб допомагає нам отримати сходи раніше і також перевірити наше насіння на схожість. Всім бажаю успіхів в прокільчуванні насіння і в отриманні дружніх сходів при посіві прокільчених насінин.